Брати та сестри, вітаю вас. Я знаю, що ми сьогодні будемо наповнені Божою силою. Ви знаєте, що віра Божа, вона дає нам силу, практичну силу в житті. І я вірю, що сьогодні саме той день, коли ви переживете Божу присутність, переживете вплив сили Божої на своє життя. Сьогодні проповідь називається «Віра в дії». Ви знаєте, що віра, вона мусить бути задіяна. Біблійна віра, вона мусить проявитися в ділах. І я буду говорити сьогодні про це. Молюся, щоб дух віри зійшов на вас, щоб любов Отця, вона окутала вас, щоб надія небес, небесної якості надія, вона захопила вас сьогодні. В ім'я Ісуса Христа, нехай все це, про що я молився, все, що я проголосив, воно стане реальністю у вашому серці, і ви відчуєте на тому місці, де ви знаходитесь, Божу присутність, Божу силу. Так от, ми говоримо про те, що віра, вона діє. Ви знаєте, що в Якова в другому розділі написано про те, що віра без діл мертва. Дослідіть весь цей розділ, не полінуйтеся, можливо, поставте на паузу цю проповідь, чи просто, коли будете мати час, прочитайте післання до Якова. Адже віра, вона виражається в ділах. Віра, вона виражається в тому, що ми з вами називаємо послухом. Послух – це дія. Кожен з нас, хто хоче плодоносити в Царстві Божому і прославляти своїм життям Ісуса Христа, повинен налаштуватися на рух. Рух вперед, виконуючи Божий заклик, Божі цілі, Його плани, які Він поклав перед нами. І я молюся, щоб сьогоднішнє слово, воно побуджувало вас саме до Божих діл, до яких ви були покликані ще до закладин світу. Про це написано в другому розділі післання апостола Павла до Ефесян в 10 вірші. Якщо ви сьогодні побачите перед собою Божу ціль, наступним кроком повинно від вас бути дія. Тільки дія. З вашого боку діяти – це виконувати Божий наказ. Для чого ми з вами читаємо Слово Боже? Ми читаємо Слово Боже для того, щоб діяти на основі цього слова. Якщо ми не будемо діяти на основі цього слова, то ми фактично не даємо можливості біблійній вірі працювати на нас. Якщо ми говоримо слова Божі, то ми говоримо їх для того, щоб дати собі орієнтир і іншим людям, які чують наші слова, для правильних біблійних дій.
Віра без діл мертва. Віра, вона вивільняється в словах, але вона практикується і реалізовує Божі обітниці саме через наші дії. Якщо ви хворі, вам потрібне слово від Бога. Для того, щоб слово вилікувало вас, вам потрібно що? Вам потрібно діяти. Діяти на основі слова. Я сьогодні молюся, щоб це слово, воно випрацювало у вас правильні імпульси до правильних дій. Є слова, які руйнують віру. Це слова невірства, ремствування. Це добре видно на прикладі народу Божого, який виходив з Єгипту. Вони мали ціль перед собою, але своїми устами вони не дали кращому від Бога статися в їхніх життях. Тобто вони мали орієнтир, вони мали ціль. Вони могли приєднатися до того, що Господь пообіцяв їм. Вони могли озвучити те, що озвучив Господь, з'єднатися з цим вірою і мати добрі результати, жити в обіцяній землі. Але вони через ремствування, недовірство, через те, що своїми устами почали говорити слова, які були проти Бога і проти Його обітниці. Вони зупинили свій шлях. І вони зазнали поразки. Вони не діяли так, як Господь очікував від них. Тепер давайте задамо собі питання. Чи дію я у відповідності до того, що Бог заповів мені робити? Чи йду я до цілі, яку Господь поклав переді мною? У кожного з нас є своя обіцяна земля. Комусь потрібне надприроднє Боже втручання, зцілення тіла, мудрість, фінанси потрібні для забезпечення своєї родини і для того, щоб прославляти ім'я Господнє і завжди мати, щоб дати потребуючому. І щоб Божа надприродня сила діяла в нашому житті, нам потрібно навчитися діяти на основі Божого Слова. Віра в Слово Боже, вона виражається ділом. І от ця перемога, що світ перемогла, віра наша. І сьогодні я хочу привести вам приклад біблійних героїв, також героїв віри нашого часу, наших братів та сестер, які сьогодні взяли цю естафету віри і несуть її з достоїнством, виконуючи святу волю Божу.
В 11 розділі Післання до євреїв ми читаємо з першого віршу до останнього про те, якою є Божа віра і як біблійні герої практикували віру. Візьмемо Мойсея, людина, яка була епохою фактично. Він залишив величезний слід в історії людства. Саме Мойсей залишив 5 книг, перших книг Старого Заповіту, п'ятикнижжя Мойсея, ми їх так і називаємо. І саме Мойсей кваліфікований як людина віри. Звичайно, його життя не є досконалим, як і життя будь-якого біблійного героя, крім Ісуса Христа, адже Ісус Христос є еталон досконалості. Він приклад для наслідування, досконалий приклад, якщо ми говоримо саме про досконалість. Але Мойсей, він кваліфікований в люди віри. І в його житті ми можемо побачити також і дух віри. Ми бачимо, як він уповав на Бога і мав результати. Так, він падав і вставав. Так, в нього були і тріумфи, і поразки. Так, він помилявся. Замість того, щоб сказати скелі, він вдарив жезлом об скелю, і вода пішла. Це був не послух, але Господь все ж таки виявив милість для свого народу, і люди були напоєні водою. Народ, весь ізраїльський народ був напоєний водою. Але Мойсей мав одну дуже важливу рису. Він відрізнявся від тих людей, які були поряд з ним, які мали, можливо, однакові цілі та плани, йшли в одному напрямку. В післанні до євреїв 11 розділі ми в 24 вірші знаходимо таке описання цього Божого чоловіка, що він був впевнений, ніби невидимого бачив. Ця фраза мене завжди приводила в восторг. Адже Мойсей вів себе так, ніби він бачив Бога, якого всі інші не бачили. Ми з вами повинні бачити Господа перед своїми очима. Це не буквально бачити Його в фізичному світі, але бачити Його план, бачити Його обітницю, бачити Його заповідь, розуміти Його наміри, ціль, розуміти Його заохоти і заборони. Ми бачимо Бога в житті. Дивлячись на твориво, ми бачимо силу і любов нашого Творця. Нам потрібно бути впевненими, адже наш Бог в нас і діє через нас. Він навколо нас. Все від Нього, для Нього і через Нього. Не маємо права забувати про те, що ми в Нім живемо і існуємо. І коли ми можемо розуміти цей факт, що наш Господь, Він є центр нашого життя, Він є об'єкт нашого поклоніння. Він той, хто дарує нам радість від життя. І також Він є той, хто підкріпляє нас в часи випробувань і тримає нас міцно своєю рукою. Він не випустить нас з своєї руки. Він вірний Господь. І розуміння цього факту допомагає нам побачити Господа, побачити в практичній площині Його допомогу. Сьогодні це слово потрібно тим людям, які вже на грані того, щоб впасти в відчай. У вас немає причини падати в відчай. У вас немає причини зупинитися в виконанні Божого покликання. Ви на правильному місці. Ви йдете до правильних цілей, якщо ви націлилися виконувати волю Божу, якщо ви націлилися слухатись Божих обітниць, якщо ви націлилися жити вірою. Адже життя вірою – це справжнє життя. Це життя, яке прописане нам небесами. Мойсей, він слідував за Богом. Всупереч думки інших людей, всупереч обставин, які траплялися йому, він рухався до обіцяної землі. Так, він не війшов в цю землю. Наступне покоління, Ісус Навин і Халев, вони війшли. Але Мойсей, він створив цей шлях. Він залишив дивовижний спадок. Він є людиною віри. І його діла віри привели до тих дивовижних результатів в його житті і в житті народу Божого. Я зараз не буду торкатися помилок людей віри, але я хочу показати вам одну якість, яка просліджується в кожній людині, яка кваліфікована Біблією як людина віри. Це діла. Віра без діл мертва. Віра, вона виражається в ділі. Якщо ми маємо віру, якою, нам здається, можемо гори перевернути, але не маємо діл, то наша віра є нічим іншим, як тільки мертвою вірою. Давайте сьогодні побачимо Господа в нашому житті. І будемо, як Мойсей, відважні, як ніби ті, хто невидимого бачить. Бачить Бога, якого світ не бачить. Бачимо руку Божу, який тримає нас міцно. Ніхто не вихопить вас з Божої руки. Не бійтеся жодної погрози ворога. Не бійтеся жодних намірів чи планів ворога. Яка би не була загрозлива ваша ситуація, той, хто у вас, він більше, ніж той, хто в світі. Якщо ви уповаєте на Бога, який створив небо і землю, якому підвладне все, який передав владу на цій землі вам. В Ісусі Христі нам дана влада над всякою силою ворожою. І тому давайте сьогодні возгріємо цю віру, возгріємо цю правильну біблійну віру, уповати на Бога, який дав нам життя, який провадить нас по життю, який тримає силою Слова Свого все в цьому світі. І ми з вами можемо йти в цьому славному потоці Його слави, Його сили, Його мудрості, Його забезпечення, приєднавшись до цієї істини вірою. Ви знаєте, що віра в нашому серці, вона нас буде радувати, якщо ми не просто бережемо її, а коли ми з свого боку демонструємо її. Нам не соромно говорити про спасіння, про Божий план для людства, про Божу волю для тих, хто поряд з нами. Нам не соромно це робити. Віра, вона демонструє те, що є в житті найціннішим, свої основи. Ми демонструємо Божу присутність, ми демонструємо Божу силу. Ми хвалимося Господом для того, щоб інші люди могли зустрітися з Ним, вкусити, відчути і пережити благість Божу. Сьогодні ми хочемо передати справжню Божу любов. Не просто розповісти про неї, а передати. Наша віра повинна виявитись в ділі. Зробіть сьогодні добре діло для когось. Подумайте, хто має потребу зараз в надприродньому. Хто очікує фінансового чуда. І Бог вам дав фінанси.
Посійте. В ім'я Ісуса Христа допоможіть комусь. Нехай ваша віра вивільниться в цьому діянні. І Божа любов захопить ту людину, яку ви просто благословите, тому що ви любите Бога, тому що ви любите людей, тому що ви слухняні Божому Слову і вивільняєте віру в дії. Зробіть все від себе залежне, щоб віра, вона була очевидна. Щоб ваша віра була не лише в вашому серці, не лише на ваших устах, але й на ваших ділах. Ви зробіть так, щоб вашу віру можна було бачити. Ісус Христос побачив віру їх. Ісус Христос сказав: твоя віра спасла тебе. Віра вивільняється в ділах, її можна бачити. Інші люди будуть знати, що ми маємо віру в Бога, якщо вони побачать діла віри. Наміри віри не всі бачать, бачить тільки Бог. Але діло віри бачить кожен. Віра в дії – це справжнє християнське життя. Це той життєвий шлях, який зробить наше життя привабливим для інших. Ми будемо бачити в ньому надприродні. В цьому житті ми також будемо відчувати Бога по-різному, якщо ми даємо йому можливість вивільнятися через наші діла, через послух Його Слову. Як ми можемо вивільняти віру в тих обставинах, коли з нами поступають несправедливо? Ми можемо довіряти Отцю. Ми не будемо лихословити взаємно, ми будемо робити те, що говорить Слово Боже. Ми будемо з свого боку робити ті кроки, які нам диктує Дух Святий. Ми будемо ходити в плодах, адже плід – це результат послуху Бога. І плід Духа – це стримання, це мудрість, це довготерпіння. Я вам скажу так, людина, яка розуміє серце Отця, вона буде жити в реальності плодів Духа. Адже плід Духа – це покорення себе Слову. Людина, яка покорила себе Слову, вона посіяла насіння послуху, яке принесе плід Духа. Той, хто живе в непослуху Слову, обітниця, він живе за тілом. І вчинки тіла, вони явні, вони ведуть до гріха.
Вони самі в собі є гріховними. Але коли ми з вами аналізуємо своє життя і бачимо шляхи віри, ми починаємо діяти як Божі люди, як праведники, як святі в Ісусі Христі. І ми будемо мати результати праведності, результати святості, результати, які гарантує нам Слово Боже. Сила Божа, вона буде вивільнятися в житті кожного, хто вірить в Слово Боже. Вірить в те, що Бог, який в нас, Він більший за хвороби, які атакують наше тіло. Він більший за погрози, які звучать з уст ворогів і безбожних людей. Господь, Він, якщо розпочав у вас добре діло, Він має план і намір завершити те, що розпочав у вашому житті, те добре. Досконале зцілення, досконале звільнення. Сила Його благодаті проведе вас в часи випробувань. Ви не своєю силою будете перемагати все, що буде на вашому шляху. Ви подолаєте ці перепони легко, адже сила Духа Божого у вас буде діяти. Не ви воюватимете. Не своєю силою ви будете змагатися, а силою того, хто у вас, силою Божою. Ізраїль дивовижні свої перемоги мав саме тоді, коли він уповав на Бога, коли він жив в послуху Бога. І вони не своєю силою долали набагато-набагато сильніші народи. Всі війська інших народів були і численніші за ізраїльське військо. І, можливо, більш оснащені. Але як би там не було, Ізраїль перемагав. Перемагав, тому що Бог, Він за них. Якщо за тебе Бог, тоді немає значення, хто проти тебе. Я скажу вам так, сьогодні проти вас цей світ буде виставляти свою зброю, буде виставляти своїх найкращих стратегів і людей, які працюють на ворога. Розумних, можливо, інтелектуально збагачених, підкованих. Але не бійтеся противостояння з безбожними людьми. Адже Дух Божий, який живе у вас, Він дасть вам потрібні слова, Він дасть вам потрібні дії. Вам потрібно бути чутливими до Духа Божого і готовими слідувати, готовими діяти на основі інструкції від Духа Святого. І жодна зброя, зроблена проти вас, не матиме успіху. Жоден спеціаліст чи Жоден, хто є інструментом в руках диявола, не зможе завдати вам поразки. Навпаки, саме він зазнає поразки. Адже якщо у вас живе той, хто створив цей світ, той, хто пообіцяв вам воювати за вас, підтримати вас, керувати вас, то вам немає кого боятися. Нехай дух страху прямо зараз буде зруйнований, і в ваш розум прийде свобода від страху. Прийде розуміння того, як себе вести, що говорити. Нехай відчуття Божої присутності захопить кожного з вас. Захопить, в першу чергу, ваш розум. І нехай ваш розум обновлюється цими обітницями. Той, хто у вас більше, ніж той, хто в світі. Віра, яка перемагає все в цьому світі, вона є вашим спадком. Бог очікує від вас саме дій віри. Він хоче побачити у вас свою віру. Майте віру Божу, Ісус Христос говорив. І я сьогодні підтверджую цю істину. Моїм життям я завдячений тільки тому, я дякую Господу за те, що в моєму житті віра дала мені дуже багато чого. Дуже багато ідей, які сьогодні приносять добрі плоди в Царство Боже. Вони реалізувалися, ці ідеї, коли я почав діяти на основі віри в Боже Слово. Уповання на Бога. Ваше уповання на Ісуса Христа. Ваше уповання не на свої сили. Це і є справжня віра. І діла віри, вони проявляються, повторюсь, в послуху. Ви знаєте, як вам сьогодні вчинити, адже ви знаєте Боже Слово. Ви знаєте, що ваша любов, вона виражається в ділі. Так само, як і віра, про що ми сьогодні говоримо? Про те, що віра виражається в ділах. Тоді знайдіть можливість практично виявити любов своїй дружині, своєму чоловіку, своїм дітям. Подумайте трошки, подумайте, як ви можете на ділі показати любов. Якщо ти любиш Бога, то докажи це. Як докажи? Докажи це своєю поведінкою. Прояви добре діло до ближнього. Якщо ти любиш Бога, то ти будеш любити того, хто поряд з тобою. Я молюся сьогодні, щоб ваша віра, от в що ви сьогодні вірите, Визначіть для себе, що ви вірите. Ви вірите, що Бог цілитель. Ведіть себе як зцілена людина. Прийміть від Нього зцілення. Ви вірите, що Бог ваш забезпечитель. Ведіть себе як людина, яка має забезпечення від Бога. Ведіть себе як та людина, яка з радістю дає тому, хто має потребу. Навіть якщо ви сьогодні не маєте багато. Адже ваша віра, вона спонукатиме вас до діл, які будуть прославляти Бога. І Бог примножить добро в вашому житті. Ви побачите дію Божої благодаті. Адже людина, яка уповає на Бога, вона вивільняє силу цієї благодаті. І завдяки силі Духа Святого, завдяки силі Божої благодаті, ви будете рухатись швидко вперед. В вашому житті буде примноження Божої слави, Його сили. Молюся сьогодні, щоб ваші діла, вони мали надійну основу. Вони мали обітниці Божого Слова. І нехай ваші діла віри принесуть вам справжню радість і славу Господу Ісусу Христу. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Благословляю вас, дорогоцінні. І я вірю, що Господь прославиться в вашому житті та служінні.